Вправа 1076. Відстань між двома островами дорівнює 556,5 км. Від них назустріч один одному одночасно вийшли два кораблі, які зустрілися через 7 годин після виходу. Один корабель ішов зі швидкістю 36,8 км за годину. З якою швидкістю рухався другий корабель? Ну що ж, міркуємо. Якщо у нас є два кораблі, що рухаються назустріч, і вони зустрілися через 7 годин, то ми можемо дізнатися, є відстань між ними на початку. Якщо вони зустрілися за 7 годин, то ми можемо дізнатися, а на скільки кілометрів відстань між ними зменшувалася щогодини. Для того необхідно початкову відстань, це 556,5, поділити на 7. Ну що ж, записуємо тоді перше. Ну і пишемо, що 556,5, що ділиться на 7, це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо тоді 556,5, що ділиться на 7. Ну що ж, давайте будемо ділити. 55 ділимо на 7, це буде 7. 7 на 7 це 49. Віднімаємо. 55 мінус 49 це буде 6. Зносимо ще 6. 66 ділимо на 7, це буде 9. 7 на 9 це 63. Віднімаємо. 66 мінус 63 це буде 3. Тут у нас вже кома. Будемо зносити вже після коми. Ставимо тут кому. 79 у нас буде ціла частина частки. Зносимо 5. 35 ділимо на 7, це буде 5. 7 на 5 це 35. Віднімаємо. Різниця в нас дорівнює 0. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що в нас вийшло 79,5. Ну, чого в нас вийшло кілометрів. Так, ну і записуємо, що настільки зменшується відстань між кораблями Щогодини. Ну добре. Тобто ми знаємо, що відстань між кораблями зменшується щогодини на 79,5 км. А за рахунок чого вона зменшується? За рахунок того, що щогодини один корабель пропливає деяку відстань і інший корабель пропливає деяку відстань. Ну, то оскільки разом вони проплили 79,5, ну а один із них ішов із швидкістю 36,8 км, то щоб знайти швидкість іншого, нам треба від суми відняти 36,8 км. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Ну і записуємо, що 79,5 мінус 36,8 це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо 79,5 відняти 36,8. Віднімаємо. 5 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 8 – це 7. 9 мінус 1 – 8, 8 мінус 6 – це 2, 7 мінус 3 – це 4. Ставимо кому. Ну і записуємо, що у нас вийшло 42,7. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ну або тут у нас були кілометри щогодину, це те саме. Пишемо кілометри за годину. Так, це в нас буде швидкість другого корабля. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, швидкість другого корабля складає 42,7 кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача на відносність руху з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.